Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану і Духом був приведений в пустелю на 40 днів і був спокушуваний дияволом. І не їв нічого в ті дні, і коли вони скінчилися, він зголоднів. І сказав йому диявол: «Якщо ти, Син Божий, скажи цьому каменеві, щоби став хлібом». Та Ісус йому відповів: «Написано, що не хлібом самим житиме людина». І диявол, повівши його на високу гору, показав йому в одну мить усі царства світу і сказав йому диявол: «Я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передано. І я кому тільки хочу, тому і даю її. Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм». А Ісус у відповідь сказав йому: «Написано, Господу Богові своєму поклонятимешся і йому одному служитимеш». Далі повів його в Єрусалим і поставив на верхівці храму та сказав йому: «Якщо ти, Син Божий, кинься звідси додолу, бо написано, своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе, а також вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою». А Ісус у відповідь сказав йому: «Сказано, не спокушатимеш Господа Бога свого». І, закінчивши всі спокушування, диявол відійшов від нього до часу. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Не знаю чому, можливо, це теж є відповідь на те, що коли готуюся до проповіді, а потім приходить цей момент, і Святий Дух якось веде це все по-іншому.
Війшли ми в цей Великий Піст попільною середою. Всі слова, які ми чули протягом цих 4 днів, вони всі заохочували нас до покаяння, до навернення, до того, щоб входити в це глибоке навернення, не для фітнесу, не для того, щоб похудати, а для того, щоб навернутися, щоб зустрітися з Ісусом Христом. І сьогодні ми переживаємо цей вже перший тиждень Великого Посту. Так як вже говорив багато разів, це є рік В. І читання більш-менш вони майже кожного року подібні один до одного. Але перед тим, як скоментувати ці читання, чомусь мені прийшла на думку оці три вівтарі, які є, які мали б бути в кожній родині, в кожній сім'ї, в кожній парі, в кожному з нас, по суті. Ми говоримо, що перший вівтар – це Євхаристія, служба Божа, свята Меса, чи там по-іншому Божественна літургія. Другий вівтар, ми говоримо, що це стіл, за яким їмо, за яким провадиться цей діалог, розмови, спілкування. І третій вівтар – це подружнє ложе, де один одного кохаємо, один одному даємо себе повністю, цілковито. І в цю першу неділю Великого посту ми чуємо про ці три спокуси. Три вівтарі, три спокуси. І перша спокуса, каже дьявол Ісусові: скажи цьому каменеві, щоб став хлібом. Да? А Ісус говорить, що написано, не самим хлібом житиме людина. Тобто, іншими словами, ми чули, що не самим хлібом, але Словом Божим, яке виходить з його уст. І, власне, Євхаристія – те місце, де ти можеш отримати це слово. Слово життя, слово надії, слово спасіння. І тепер приходить величезна спокуса, чи це слово, да? Так як дьявол Ісусові казав, якщо ти син Божий, якщо ти, хто ти такий взагалі, що ти можеш? І так часто ми підходимо до Євхаристії. Що та Євхаристія може мені дати? Що та служба мені може дати? Що я можу там отримати? Той нудить, да, проповідь говорить, той агресивно говорить проповідь, Той говорить замудро, я нічого не розумію. І так далі, і так далі. Да, це я кажу про відголоси людей, так як час від часу там діляться зі мною з різних куточків України. Це не обов'язково стосується Дніпра. Ось, але це з різних куточків. І тому є оця величезна спокуса. Величезна спокуса не бути на Євхаристії, не бути на службі Божій, не отримати це в життя. І вона товаришувала, товаришує і буде нам товаришувати. Якщо диявол мав відвагу прийти і сказати це Ісусові, то він це може зробити з кожним з нас. До кожного з нас може прийти. Скільки було так разів, да? Що а навіщо на Євхаристію йти? Я замучений, я заморений, в мене повно роботи і так далі. Да? І це величезна спокуса. І тому часто в нас немає цього життя, тому що немає цього діалогу з Богом, де ти не отримаєш цього життя. Потім цей вівтар другий, де ти сідаєш за цей стіл і провадиш цей діалог, розмову. Не тільки їсиш, не тільки отримуєш цю дочасну їду, але цей вівтар потрібний для того, щоб вміти слухати. Вміти слухати. Не бути, суть в тому, щоб не бути найважливішим, що я все знаю. Ну, часто теж зустрічаю таких людей, що ще не встигнеш речення сказати, він знає. Він знає все. Він все вміє. Ось. І це дуже велика небезпека. І тому, <laughs> коли дьявол виводить Ісуса на високу гору, показує йому всі скарби і каже: от, будь ласка, я це все тобі дам. Воно і так належить до Бога, але він каже, я це все тобі дам, владу. І тому, власне, чому ми не вміємо провадити цей діалог? Бо маємо цю владу, яка називається гординя, пиха, яка не дає мені оці покори, смирення чути, слухати, почути іншу людину. І зверніть увагу, що Мойсей в першому читанні, він ж не війшов в обітовану землю. І він приблизно, він вже знав, що буде з ним. Але далі передавав Слово Богу, тому що досвідчив Бога, служив. А? Тобто не вивищувався, не казав, от я те та те зустрівся з Богом, коли кущ цей не згорав. А? Почув Бога, я бачив Його. Але що Мойсей робить? Він все говорить так, як йому сказав Господь. Хоча розуміє, що він цієї землі не побачив, ну, він здалека її побачив, але не війде в неї. І тому потрібний оцей другий вівтар, щоб провадити цей діалог, щоб чути іншу людину і щоб в центрі завжди був Христос. Завжди Христос. Ось. І тому кожен, хто, так як друге читання говорить, кожен, хто в нього вірить, не буде засоромлений. Тобто не будеш вивищуватися, а будеш слухати. Не тільки будеш говорити, а будеш слухати іншу людину. Ось. І це слово близько тебе. Так як каже апостол Павло, що це слово завжди близько тебе. Тобто Христос завжди близько тебе. В тобі, в цьому діалозі і в іншій людині. І потім ця третій вівтар – це подружнє ложе. Ну, хтось може сказати, ну, я в подружжі не живу, то як я маю його виконувати? Да? Але це, власне, спокуса, щоб не служити. Бо подружнє ложе – це коли я служу. Так як ми часто кажемо парам, да? Що миєш ноги, служиш, віддаєш своє життя. І тому є величезна спокуса, щоб не служити, щоб тільки брати, щоб тільки споживати, щоб тільки використовувати іншу людину. І тому, дивіться, ця третя спокуса, як знову таки його питає, якщо ти син Божий, завжди оце питання, да? Хто ти такий? Кинься звідси додолу, бо написано своїм ангелам накаже про тебе, щоб берегли тебе. І ми сьогодні, так як вже було сказано, співали цей 91-й псалом, і де Господь дійсно показав Ісусу Христові, коли Він був в Гетсиманському саду, що ангели служили йому. Що йому важко було, він розумів, що має віддавати своє життя, йти на цей хрест. Тобто бути бичованим, бути пошматованим, роздертим, знищеним.
Але він не шукав цієї слави, але в покорі, смиренні виконав волю Отця. Тобто зробив те, що мав зробити. Тому він прийшов на цю землю. Тому і прийняв цю людську плоть. Тому Бог став людиною. Бог став людиною для того, щоб ти мав щастя, щоб ти мав цю радість. І тому для нас важливо і ці три вівтарі, і для нас важливо також ці три спокуси. Тому що ці чи інші спокуси, вони будуть товаришувати нам протягом всього нашого життя. І 40 днів, те, що мене також якось останнім часом торкнуло, тому що 40 днів це так, ну, церквою визначені саме ці дні. Але по суті це тут не йдеться про самі 40 днів. Зараз спробую об'яснити. Ми ж коли говоримо там один до одного, та я ж тобі вже сказав 1000 разів. Ну ти ж не сказав 1000 разів, ти міг сказати 100 разів, міг сказати 10 разів. Тобто це такий вислів, який говорить, що щось важливе тобі маю сказати. Тобто це той стан, це той час. І так само 40 – це той час, який Бог тобі дає. 40, ну так як Мойсей скільки жив? 120 років. Ну, 30, 30, 40, 40 на 3, да? Це 120. Тобто це чи 40 років йшли по пустині. Да? Єврейський народ, коли виходив з неволі єгипетської. І ми це знаємо. Але євреї йшли, могли пройти цей час за 3 місяці, наприклад. Але йшли 40. Тобто це той час, який Бог нам дає. Я так би це назвав. 40 – це умовне. Тобто прошу не гіршитися цим, те, що кажу, тому що це не є число. Це час, який тобі Бог дає, щоб ти війшов на навернення, щоб міг відкинути всі ці спокуси, щоб став покірним так, як Христос, щоб міг служити, віддавати своє життя, щоб міг дійсно Словом Божим оборонятись, захищатись. Тому що ці спокуси є, були і будуть. Навіть дуже добре, коли ці спокуси приходять. Навіть дуже добре, що вони приходять. Тому що ти тоді можеш під час цього Великого посту побачити, хто ти є насправді. Який ти лінивий, який ти пихатий, який ти гордий, який ти не вмієш служити, віддавати своє життя. А тільки брати, споживати, як я вже сказав. Не вмієш слухати Бога, який в Євхаристії промовляє. І так далі, і так далі, і так далі. Да? Ось. І тому диявол, звісно, так як від Христа він відійшов, так само від тебе він сьогодні може відійти. Але якийсь такий момент він може прийти. Я Ділився там вже не раз зі священниками, і з іншими. І кожен якийсь, коли ділиться, говорить про те, що а я досвідчував, як дьявол стояв переді мною, да? А я відчував його. Тобто дьявол, він завжди буде приходити, щоб тебе знищити, щоб ти мав великі сумніви, щоб ти не вірив Богові, щоб ти йому не довіряв, щоб ти не вірив в те, що Бог зробив для тебе те, що мав зробити, да? Що з любов'ю до тебе віддав своє життя. І тому ці спокуси своїми силами ти, звісно, не подолаєш. І не можна також, те, що я дуже часто про це наголошую, не можна входити в діалог ані зі спокусами, а тим паче з дьяволом. Бо завжди програєш. Завжди програєш. Тому дуже важливо, щоб свідомо, будучи свідомим цих спокус, мати оцей інструмент. І тому важливо ці три вівтарі, щоб входити в це смирення, слухати Слово Боже, не бути покірним, слугою, ось, вміти слухати. Ось, для того, щоб ставати справжнім християнином, щоб цей піст не пройшов так, як я вже сказав на самому початку, як фітнес, да, щоб похудати, щоб не знаю, що там ще зробити з собою. Чому так наголошую, бо сам розумію, що мені треба скинути кілька кілограмів, тому про це кажу. Ось. Але щоб війти в дійсно ці глибокі відносини, щоб ти міг побачити цю величезну любов Бога до тебе. Тому Великий піст даний для того, щоб ти входив в навернення. І тепер як ти його переживеш, в який спосіб його переживеш, чи будеш там вночі вставати, чи будеш протягом дня молитися, чи будеш там Слово Боже більше читати, то залежить від тебе, не від мене. То залежить від тебе. Як ти його переживеш, залежить від тебе. І це не є формалізм, так як деякі мені там говорили, да? Що чистої води формалізм, щоб там стриматися від м'яса чи там від інших речей. Це все потрібно для того, щоб ти міг відректися від того чи іншого гріха, від тих чи інших прив'язаностей, від тих чи інших речей, які тебе віддаляють від Бога, не наближають, а навпаки віддаляють.
Тому так важливо, щоб цей час став для тебе часом благословенним, щоб ти в цьому часі міг побачити його присутність Божу, не дьявольську. Бо дьявол, якщо бачить, що ти не робиш так, як вчить церква, не навертаєшся, йому не треба до тебе приходити, бо ти вже в його руках є. Йому не треба там невідомо які речі робити з тобою. Достатньо, що ти є неслухняний, для того, що ти робиш по-своєму, для того, що ти церкву сприймаєш по-своєму, спільноту по-своєму. Так? І йому вже не треба. Но коли ти входиш в це серйозне навернення, це серйозна боротьба. Це дуже серйозна боротьба. І в цій боротьбі Христос виграв, вийшов переможцем. І ми будемо на Пасху співати, тому що коли ти переживаєш цей Великий Піст серйозно, то ти також будеш радісно переживати Пасху. Дійсно для тебе ця Пасха, це Воскресіння стане дійсно радісним переживанням цієї Пасхи, що Христос прийшов не тільки через зібрання, бо Він приходить, незалежно від твоєї віри, але що Він прийшов через твою історію, через твоє життя, через ті труднощі, які ти переживав, що Христос пройшов, що Христос дав тобі цю силу, і ти це бачив, і ти можеш бути цим свідком Воскреслого Христа, бути цим свідком, бути, тобто, тим християнином, так як оце в перших століттях перші християни вони свідчили. Свідчили, що Христос прийшов через їхнє зібрання. Так само сьогодні ти, входячи в цей Великий Піст, будь готовий, що будуть ці спокуси, будь готовий, що будеш по-різному переживати цей час, але будь готовий, що потрібна ця боротьба. І цю боротьбу, в цій боротьбі Бог буде посилати, так як Ісусу Христову послав ангелів, так само тобі буде посилати, які будуть тобі допомагати наверненню. Тому нехай це слово дійсно стане тим словом, яке додає тобі сили, відваги, мужності, щоб ти входив в це глибоке навернення і входив в цей Великий Піст.